Привіт, друзі! Мене звати Денис, і сьогодні я хочу показати про свої покупки, які я купив недавно, в цю суботу. Е, купив чотири плати, і всього мені обійшлося в десять гривень. Де взяти радіодеталі, де купити плати чи ще щось, всі це бачать, ну, знають. Е, можна купити різні із плати із телевізорів, радіоприйомники різні. Ось я взяв плату із радіоприйомника якогось, вже поломана, проводки, катушка все на радіодеталі. Взяв ось, у нас тут є катушка контура. Катушка контура ось одна, друга, третя, реле, конденсатори, транзистори, два виходних транзистора ка те сто чотирнадцять, ка те вісімсот п'ятнадцять, конденсатори, такі маленькі, ось красненькі. Бачимо, ось такі конденсат, конденсатори. Тут ось, це, напевно, із детського радіоприйомника може бути. Бо ось тут, наче тут катушка должна бути. Цей конденсаторний регулятор, транзистори, два діапазона. Щось тут у нас написано. Ну, в общем, така плата. Ось ще один модуль. Це модуль із якоїсь апаратури. З комп'ютером. Це якісь бло-, блочні ось такі. У мене два блока ось такі. І ще одна ось така плата. І ще одна ось така. Транзистори. Ось ем пе двадцять шість. Хто любить германієвий звук, якраз це для радіолюбителів, які люблять германієвий звук. Конденсатори металобумажні, діоди двісті двадцять шість, резистори ось. Резистори скільки. Все на радіодеталі випало. Діоди ось такі є, діоди ось такі. Транзистори ось ще, розйоми такі. Старі ще. Моди, ось така плата. Совєтська. Ось така тут теж. На двох, на двох платах ем пе двадцять шість, ем пе двадцять шість. Ну тут не всі, правда. Тут ем пе сорок є. Плати грязні. Конденсатори, резистори, ось резистори, резистори, діоди. Ну така плата ось. Хтось тут уже щось випайло, воно видно. Дорожки. Ось тут уже нічого нема. Разні плати. І ось така сама громадська плата ось.
Це плата із телевізора. Мені так кажеться, що це з телевізора. То бачимо ось трансформатор повишаючий. Е, Т П В. Подожди. Да, Т П В один, С Ф нуль, чотириста сімдесят два, нуль двадцять один типу. Конденсатори, електроліти є, потенціометри, мікросхеми. Конденсатори вже, бачу, тут нові запаяли. Так що цей, цю плату із телевізора ремонтую. Бачимо тут включатель. Ось ця дирка, ось ця дирка, це була для кіноскопа. Вона так ззаді вставлялася, ця плата. Ось ще один трансформатор. Виходні транзист, транзистори ось. К Т вісімсот сорок. Радіо щось погано. Ось така плата. Діоди ось круглі, е, конденсатори ось пленочні, потенціометри, мікросхеми є, транзисторів валом тут. Ось валом, конденсатори керамічні, ось резистор ось такий. Включателі тут є ось. Включателі, трансформатор, ну таке по мелочі, мікросхема, ну така важка плата. Конденсатори, електроліти, трансформатори, конденсатори, кондьори, пленочні ось конденсатори, діоди ось о. Конденсатори більш ось такі тонкі, керамічні діоди, транзистори, резистори є мощні, ось трансформатор. А, це дросель точніше. Или трансформатор. Ні, це трансформатор. Це трансформатор ось. Трансформатор Д одинадцять. Тут ще якийсь розйом, ось затичка чи що це ось така. Ось ще маленький трансформатор, діоди. Тут ще щось, такий радіатор моцний. Опасна зона написав. Саме головне, проводки є, а транзистора видерли просто, варвари. Кошмар. Тут ще ось плата, чи що це железяка, трансформатор. Проводки ось, така плата. А що це у нас тут? О, дивіться. Тиристор є. Я тільки замітив, що тут тиристор ось є. Тиристор у нас, який у нас тиристор?
Зараз подивимося, що у нас за тиристор. Q. А, двісті два. Понятно. Всі знакомі. Мікросхема ось одна есть. К сто сімдесят чотири Г Ф. дев'яносто другого года. Тут все предохранители должны стоять будь. Ще якийсь роз'єм. Транзистори. Один хороший, мощний транзистор ось. Можна усилителя зробити. Ну, такі дві плати, ось мої такі покупки. Ну, це я вже показував з радіо. І ще один є такий прибор. Їздив в село до бабушки. І дядя мені ось дав такий прибор від е, улатор якийсь. До, до котла, от котла, то есть ця штука. Питається вона двісті двадцять вольт. Ось такі кнопки, панелька бачимо, такі кнопочки тут. Включити, тут градуси, температура, все виміряється. Якесь вприскування, градусник включить, лампочка щось тут. Багато чого, переключатель, екран такий ось хороший. Наче прибор якийсь, чесно сказати. Ну, прибор є. Дивився, що внутрі, ну там пару мікросхем, екран і більш нічого там такого особо нічого такого немає. І проводки там всякі, конденсаторів пару, і мікросхеми. Ось такі мої покупки були. Міг би ще розказувати про плати, про мої покупки, плати на радіодеталі, які я купляв. Ось такі плати. На цьому буду закінчувати. Потім буде відео про мої радіодетальки, які я із, із цих же ж плат повипаюю радіодеталі. І потім буду показувати на відео, ну, зніму відео про ці плати, радіодетальки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і без лайків. Підписуйтесь в групі ВКонтакті. Всім пока.